Доброго дня. Ну, ось нарешті настав час, коли ваша робота зібрана. І що нам робити з нею далі? Як нам її прислати в тому вигляді, в якому вона у вас лежить зараз на столі? Як ви вже побачили, що шпон – це досить-досить така ніжна річ, вона хрупка, і ваш набір, ваше зображення повинно приїхати в посилці так, щоб вона не зім'ялася, не зламалася, нічого не відпало від нього. Тому я зараз покажу, як треба його запакувати. А по-перше, я вам скажу, що треба повернути. Ну, звісно, саму роботу. Це перше. Друге, ескіз, по якому ви збирали. Третє, пусті файлики, там, де зберігався шпон. От ви отримали там 6 чи 8 чи 10 цих файликів. Оці файлики поверніть, будь ласка, пустими. І біндерочки, тобто оці скріплюючі штучки, якими кожен файлик був скріплений. Більше нічого повертати не треба, якщо ви збираєтесь робити далі. Тобто коврик, нож і все інше залишається у вас. А тепер я покажу вам, як зібрати саму коробку для посилки, як вкласти в неї ваше зібране вами зображення, так, щоб воно не зім'ялося, не пом'ялося. Зображень може бути декілька, не обов'язково одно, воно може бути 2, 3, 4, 5, да хоч 10. Зображень, це все в одній посилці ви можете передати. В посилці, що ви отримали, було два листа, великих листа картону, які скріплені були отакими чорними біндерочками. Навіщо вони потрібні? Вони потрібні для того, щоб ви поклали поміж цими двома листами, ви поклали свою зібрану роботу і відправили мені одразу. Все дуже просто. Покладаємо внутрь, накриваємо і защеплюємо ось цими біндерками. Бачите, після того, як біндер защеплений, ми ці лапки перекручуємо вперед.
Ну, з шістьох біндерків буде достатньо, щоб скріпити. Ось так поміж цим картоном ми можемо покласти одну, дві, да хоч 10 зробити, отак от накрити і класти. В такому вигляді з роботою вже нічого не може трапитися. Але ж потрібно скласти і покласти її в картонний короб. Інакше вашу посилку просто не приймуть на пошті. Зараз складемо коробку. І так, коробка. Коробка велика. Скласти її треба навчитися. Бачите, тут є такі от невеличкі. Ось закладуємо тут і закладуємо її ось тут. Треба трошки сноровки. З першого разу вона не складеться. Бо велика дуже. А може там рватися краєчки, це вже не так важливо. Ось ми закладуємо ось тут, закладуємо тут і заворачуємо ось тут. І тут він защелкується самостійно. Таким же чином ми збираємо цю сторону. Підігнули, вставили ці от клапани і защелкнули. Все. Ось вона, основна коробка закрилася. Тепер ми вкладаємо в неї картон з роботою, вкладаємо файл, вкладаємо ескіз, вкладаємо біндери і захлопуємо коробку. Захлопується вовнутрь. Ось так от воно. Оп. Трошки збирати і складувати цю велику коробку треба навчитися. У нас першого разу так не зробиться. От навіть мені не вдається її зібрати з першого разу. Але ось вона зібрана. Все. Тепер ми заклеюємо всі краї краєчки скотчем. У вас в посилці був скотч спеціально для цих процедур. Заклеїли.
Спочатку виявляється складним, але ж коли ви зібрали там двічі чи тричі, вже становиться зрозумілим, що це не так складно. Все, в общем, ми ретельно заклеюємо скотчем. І останній крок — це замотка стрейчовою плівкою. Беремо стрейч плівку і ось так от обмотуємо його. Ну, я не буду зараз це робити, щоб там нічого внутрі немає, але ж я думаю, зрозуміло, що плівкою просто закриваємо повністю цю посилку. Все, посилка зібрана, адреса у вас є моя. Пішли на пошту, вона не важка, пішли на пошту і відправили. Значить, на сьогоднішній день, а це 2 червня 2005 року, посилка по Україні така буде коштувати десь 140-150 гривень. Треба за цим слідкувати, тому що на пошті можуть вам не сказати, скільки буде коштувати посилка, і поставити свою ціну. Але ви повинні спитати, скільки вона буде коштувати. Платити за неї не треба, сплачувати буде отримувач, але спитати, скільки вона коштує, ви повинні. Дякую. Да, і так. І якщо вам на пошті порахують таку коробку дорожче, ніж там 150 гривень, не згоджуйтесь, тому що вони не можуть ну, це якась помилка. Посилка на сьогоднішній час стоїть десь в лімітах 140-150 гривень. Де б ви не знаходились в Україні. Якщо виникне таке питання, ви на мені там перезвонюєте або пишіть. Ми вирішимо це.